Любі друзі, сердечні вітання! Палітра мистецтв запрошує до святковості. Адже врешті надійшли очікувані дні свят. Різдво Христове, Новий рік, ще одне Різдво Христове, а врешті Водохреще, традиційні страви, традиційне печиво, традиційні вітання, дарунки, святкові божественні літургії для віруючих, а також прекрасні гуляння для тих, хто хоче набути нової енергії нового року. У всьому цьому багатобарвному рухові виділяється те одне, що доступне і зрозуміле кожному. Це магічні колядки. У давнину колядки доручали слав'яни співати парубкам, чоловікам, але традиція міняється. Сьогодні колядки співають усі. Але у нашій програмі їх співають поруч з духовними піснями діти. І повсюдно звучатиме традиційне різдвяне вітання. Христос ся рождає, Христос сі роджі, славімо Його!
дев'ятого грудня цього року в органній залі філармонії, як і багато років поспіль, відбувся святковий різдвяний концерт зразкового дитячого хору «Подільські солов'ї» та учнів хорового відділу. Хочу сказати, що різдвяний концерт – особливий концерт. Підготовка до цього концерту відбувається в очікуванні дива. А диво – це, звісно, народження нашого Творця, нашого Спасителя і очікування Нового року. І от в такому трепетному, хвилюючому стані, душевному, ми з дітьми готуємось до цього концерту.
Хай же царя сина єдиного, ой, завшедвічного Бога правдивого. Весело шпівайми, хвалим, Богдайми, ей, колінда, колінда. Весело шпівайми, хвалим, Богдайми, ей, колінда, колінда. Породила небеске чечонко, жури положила мале похолянко. Пастаже шпіває на мультанка грає, ей, колінда, колінда. Пастаже шпіває на мультанка грає, ей, колінда, колінда. Скоро пастушка отим услышали, зараз до Батлаєм вже принце біжали. Вітаю, дівчонка, мале похолянко, ей, колінда, колінда. Вітаю, дівчонка, мале похолянко, ей, колінда, колінда.
Звісно, цей концерт професійно складний. Складний тому, що виконується тільки духовна музика і, звісно, акапела. Практично все акапела за винятком кількох номерів, які виконують маленькі дітки молодшої групи. І тому робота передбачає багато уваги до вокальної культури, до строю, до ансамблю. Це все дуже непросто. Але оцей тон Різдва, цього красивого, веселого, радісного свята допомагає долати нам оці професійні труднощі. Колядки – це такий, знаєте, калейдоскоп, і кожен раз нова колядка – це нове диво, це нова, це нова краса, це нове бажання виконати цю колядку. Звісно, це надзвичайно благодатний матеріал, який діти з задоволенням виконують. Хоча доводиться оволодіти великою кількістю текстів, тому що куплетів достатньо, і, і це також, в принципі, непросто. От, але вони завжди просять ще і ще і ще нові колядки. Цього року е, наша програма збагатилася також польськими колядками. Це також дуже цікавий пласт, який ми періодично вводимо в наші концертні різдвяні програми. Цього року це було зумовлено тим, що ми плануємо в перспективі концертну поїздку до Польщі з виконанням духовної музики у храмі, у костелі. Також хочу сказати, що діти з великим задоволенням співають польські колядки. Вони, звісно, до деякої міри подібні до наших українських. Ну, звісно, мова польська практично зрозуміла, але цей особливий метроритміка, трьохдольний ритм, який додає свята, додає танцювальності, додає урочистості, створює також свій по-своєму святковий різдвяний настрій. І, звісно, це збагатило нашу цьогорічну концертну програму. Польська мова, знаєте, ну, все-таки слов'янські мови, вони десь так, як щось мають спільне, і воно так на, на інтуїтивному навіть рівні, знаєте, отак. Слухали ми, е, слухали в, в інтернеті, в Ютубі, і так намагалися повторювати. Ну, як в нас це вийшло, це вже судити слухачам нашим. Слухаю я е, з текстом, е, запам'ятовую, ще раз слухаю, ще запам'ятовую, тоді разом е, з дітками це ми пропрацьовуємо, просто текст пропрацьовуємо без співу, От, просто проказуємо, потім в ритмі проказуємо, в ритмі тої чи іншої колядки, чи того іншого твору, а тоді вже долучаємо спів. Це, це клопітка робота, це непроста робота. Ну, але мені приємно так, що от слухачі наші кажуть, і у вас стільки творів і різними мовами. Ну, приємно, звісно. Ясно, що е, досконалість мови – це справа дуже складна, але це дітям також цікаво. Знаєте, їм це так, е, ну, почуття такої, ну, хорошої гордості, що це в нас, що ми співаємо і англійською, і латиною, і українською, і російською, і польською. Це, звісно, приємно.
Живі жалі до Вифлеєм пастушок, грають скочі dziewcząteczku na liżach. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Odawali swe ukłony pokorze, tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł pański sam ogłosił na ziemi, który koni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Окрім нових колядок, цього року ми додали ще нові твори класичні духовної музики наших українських корифеїв Артемія Веделя і його учня Петра Турчанінова. В цьому концерті ми виконали два уривки з божественної літургії Артемія Ведела, Веделя «Да ісполниться уста наша» і Петра Турчанінова «Єдинородний сину». Хочу сказати також, що діти отримали дуже велике задоволення, адже музика незбагненно прекрасна. Артемій Ведель – це е, так, от мені здається, що е, Господь Бог писав його рукою. Це щось незвичайно прекрасне, це настільки хвилююче, настільки пристрасне, настільки благоговійне, молитовне. І мені дуже приємно, що музика непроста, але вона настільки е, торкається дитячих душ. Е, і е, Іноді на виконанні, навіть на репетиції хвилює. Можливо, навіть на концерті не настільки досконало прозвучали ці твори, але кожне виконання на репетиції черговій приносить надзвичайно велике естетичне і духовне задоволення. Ви знаєте, це до деякої міри непросто, бо, наприклад, англійська мова, там дуже багато приголосних. А щоб показати красу голосу, треба все-таки зосередитись на голосних, розумієте? І тому якраз, що стосується виконання англійських творів, то, то це дуже непросто. Це треба докласти дуже багато зусиль і буквально працювати і над окремим словом, над окремою фразою. Ну, на українською мовою також така робота клопітка, але в цьому плані це мова не наша і сприймання її, звісно, зовсім інше. Тому це щодо співу англійська мова дуже непроста. І е, от ми виконували негритянський спіричуал англійською мовою, то ми дуже багато зусиль докладали. Буквально по кожному слову е, ще раз намагалися, щось, щось зразу получалося, щось не получалося, і треба було докласти багато зусиль.
Можливо, навіть не все вдалося нам, але, знаєте, я вважаю, що це надзвичайно велика цінність для тих дітей, які виконували ці твори. Ну і я сподіваюся, що ми принесли насолоду і тим людям, які слухали наше виконання.
Христос ся рождає, славімо Його! Діти славлять народження нового сонця, діти славлять Христа, діти славлять країну, нову країну, що народжується. Це їх країна. Наближаймо її майбутнє. Христос ся рождає, Христос сі роджі. Славімо Його!